Доброго дня, друзі! Сьогодні також хочу поділитися з вами новиною, яка стосується трагічних подій, що сталися у Туреччині на початку лютого дві тисячі двадцять третього року, а саме землетрусу. Мерія Стамбулу розпочала знесення перших із трьохсот вісімнадцяти будівель, віднесених до зони найвищого ризику обвалення, заявив у середу мер міста Екрем Імамоглу. Щонайменше триста вісімнадцять будівель у Стамбулі з населенням близько десяти тисяч осіб перебувають у зоні моментального обвалення під час землетрусу, можливого, заявив у п'ятницю помічник генерального секретаря мерії міста. Влада міста з дві тисячі дев'ятнадцятого року спільно зі Стамбульським технічним університетом запустила програму добровільної та безкоштовної оцінки будинків у місті, що дозволяє виявити ризик обвалення. Помічник генерального секретаря мерії міста заявив минулого тижня, що програма виявила триста вісімнадцять будівель, здатних обвалитися будь-якої миті. Ще тисяча п'ятсот двадцять п'ять відносяться до категорії Д і Е, тобто високого ризику. При цьому за три роки було опрацьовано майже тридцять тисяч звернень громадян, а після землетрусу шостого лютого отримано майже сорок тисяч запитів. Серед них із вимогою терміново перевірити будівлю. Ми почали знесення будівель, які загрожують обрушуватись будь-якої миті згідно з результатами перевірки. Як додатковий стимул і для прискорення процесу мерія Стамбулу надає додаткові чотири з половиною тисячі лір на оренду квартир, написав Імамоглу у своєму твіттері. Як проводяться випробування на сейсмостійкість? Такі випробування показують, в яких елементах можуть відбуватися структурні ушкодження. Для цього беруть пробу бетону та випробовують під тиском. Визначається придатність металу для проекту. Також проводиться перевірка землі на будівельному майданчику. Якщо у вас з'явилися запитання щодо цього або щодо нерухомості у Стамбулі, зателефонуйте нам. Ми обов'язково вам відповімо та допоможемо. З вами була Яна. На сьогодні все. До побачення!